Так, доброго здоров'я. Не було часу знімати відео, так як був сезон пакетів. Пакети продалися, і от тепер така робота. Треба обрубати всі маточники, лишити один, можна два, допустим, якщо слабша сімейка, якісь кращих таких два можна. Якщо сильна сім'я, то один такий хороший маточник, видно, що він хороший, що матка вийде. Бо якщо є сім'ї такі, що полишалися там, допустим, 10-15 рамок, якщо лишиться два маточника, звідти може вилетіти рій. А так, то зазвичай то в сильних сім'ях краще один маточник лишити. Тут зараз ми кожну рамку виймаємо, дивимося, де є маточники, обрубуємо, можемо тут в цій сім'ї конкретно можна два лишити. Є, що навіть вже трошки запізнився, матки повиходила, порозгризала маточники. І, ну, є ще там, допустим, ще полишалися, то я вже то повністю всі маточники зриваю. Зриваю, ну, вона хоч потім пізніше розгризе, але якщо не встигне, ще якась матка виросте, або вони переб'ються, або може з роєм вилетіти. Ну, не встиг. Тут ще що, от така обсидженість бджоли, я ще сюди зараз додаю за 4 рамки. Так як скоро ще буде в нас акація цвісти. І підуть бджілки на акацію. Є взяток, гарна погода. О, тут же рамочка залита. Зараз глід цвіте. В лісі теж його багато є. О, друга рамка залита. От така, вже печатають. Куча бджоли. Ну, це хороша сім'я. Хороша сім'я наносила. Тут їм треба було срочно, срочно додати. Так, ну, тут мені треба буде дві руки передивитися, позривати це все. Ну і так кожну сім'ю, кожну рамочку перебираємо, де є багато маточників, краще струсити бджолу і тоді все там позривати. Бо можна пропустити і, ну, не хочеться, щоб зараз перед акацією полетіли, допустим, рої. Ну, та працюємо далі. Всім до зустрічі, пока.